Мені дуже цікаво спостерігати, як усі шукають якісь діаманти, якесь золото ззовні. Ззовні. Зовнішні практики шукають усі, десь їздять на ретрити, де завгодно їздять і не розуміють, хто, хто вони, шукають себе досі. Насправді, практика тиші її транслюю завжди. І тому часто також можу перебувати наодинці в тиші. І, друзі мої, глядачі, також допомагає нам зрозуміти, хто ми є. Через тишу ми усвідомлюємо, що кожен з нас – це діамант. Я сьогодні пост зробила в Інстаграм, почитайте. Там про школу, але й не тільки про школу вібрації на частоті зцілення. Кожен з нас є унікальним діамантом, бо ми, наша душа складається з Божої іскри, зі скринки цієї божественності, розумієте? І ми настільки унікальні, що не потрібно когось повторювати. Ось мені підтьохкують вже пташки. Як пташки співають, вони унікально співають, шедеврально співають. Так і кожна людина має голос власної душі. Чому я назвала канал «Голос любові»? Бо любов – це є божественна енергія. Любов і, і кожна душа – це є любов. Розумієте? Ось в цьому сенс. Дивіться далі, далі буде.